Всім привіт! Сьогодні покажу, які в мене нові цитруси в колекції. В мене вже такі є, але ці вже дерева дуже дорослі, і вони по вчорашній день, це по п'ятнадцяте одинадцяте, стояли на вулиці. Цей був у плодиках, це каламандін. Я їх позрізала вчора, почистила йому всі оці пеньочки від, від плодиків. Ще він збирається квітнути. Зав'язує квіточки, зараз покажу. Тому я його почистила, десь тут ще були зав'язі, і буду за ним доглядати. Йому десь більше ось є зав'язі. Йому десь і квіточки формує, десь більше десяти років. Забрала у людини, яка вже втомилася за ними доглядати, і вони стояли на вулиці, вона вже не хотіла і важко їй з ними носитися. Ось такий лимон, він вирощений з кісточки, йому десь дев'ятнадцять-двадцять років, і за цей час він ніколи не давав квіти, вже не кажучи про плоди. Ось стільки з нього повирізала, ще буду його чистити. Всі забрали ці рослинки без горщиків, тому дві рослинки буду саджати в горщики. Це каламондін цей і ще ось така пандероска. Їй теж десь десять або більше років. Поки везла в машині, то два плодики відпало. Ось цей жовтий, цей пошкоджено. Теж його треба буде зрізати. Цей ще, а, ці ще висять. А, також почистила, тут було дуже багато е, оцих ніжок від плодиків. Нарахувала, що десь він виносив на собі за сезон, ну, точно плодів десять, а може і більше. І є ще нові завязі. Деякі повідпадали також, поки транспортувала його. Теж трошки підчистила, ще буду його дочищати і пересаджувати в ось такі горщики, які підготувала. А ось цього красеня я буду на нього щепити е, клементин, який я знайшла в наших магазинах. Привозили з Греції на прилавок, і там я понаходила живці, які буду пробувати на нього щепити, бо мені дуже вони сподобались, ці, ці клементини. Тому зараз подивимося, яка в них коренева система. Наче коріння там багато, пересадимо і будемо їх доглядати. Бо дерева вже дорослі і дуже гарні. Не всюди ще зачистила, тому будемо ще підчищати крону. І будуть вони красавчики.
Ось все, що я обрізаю. Звичайно, буду ставити на укорінення, бо вони, ну, тичка взагалі гарно укорінюється, а запах листку прям дуже цитрусовий, дуже такий насичений запах, смачний прям. Зараз я буду готувати ґрунт. Взяла покупний з перлітом, потім кінський навоз. Я цього року всі рослини, які пересаджувала, додавала кінський навоз, і мені дуже подобається, як вони на ньому ростуть, дають нові прирости і плодоносять. Також беру кокос та вугілля. Зараз це все будемо змішувати і пересаджувати сортові у горщики. Бо до цього вони росли в керамічних великих горщиках, вони дуже тяжкі, тому для мене це не актуально такі горщики таскати, бо я все одно свої рослини виношу на вулицю, ставлю біля Дніпра, і їм це дуже подобається. Ось така коренева система, повністю коріння по всьому периметру горщика. Трохи горщик збільшений в нас, але вже це буде горщик на постійній основі до тих пір, поки, сподіваюсь, не буде в мене своєї теплиці. Поки тут виколупувала кислицю, знахідка така, ракушка гарненька. Люблю я ракушки, тому деякі вазони закладаю камінням морським та ракушками гарними. Так, пандероску пересадили, поставили, щоб тримала вона гілочки. Цей все-таки я не буду зрізати, хай він ще бере соки з цієї гілочки. Нарахувала ще сім малюків, сподіваюсь, вона їх не скине. Зараз треба її добре пролити. І будемо зараз інші дві пересаджувати рослинки. О, каламандіша, який корінь наростив собі. Молодець, хлопчик. Зараз його трошки вирівняти треба. І будемо засипати. Ось вже так виглядають вже мої лимончики. Дуже гарно, мені подобається. Ось завязі, квіточки ще тут будуть. Тому краса буде. Єдине, що, щоб мої старі лимончики і цитруси не ображалися, то їх теж треба буде поступово пересаджувати у гарні горщики, а то ще будуть мені вередувати. А чула, що кажуть, що лимони не дуже гарно коріння нарощують, то ось подивіться, яка коренева система.
Тому все добре вони нарощують. Головне завчасно їх підживлювати і пересаджувати, щоб було куди їм це коріння нарощувати. А також осмокот удобрювати довгої дії. І будуть гарно вони рости вам і плодоносити. А цей перейде поки отакий, отакий <laughs> горщик не дуже, а коли вже буде він щеплений і, сподіваюся, все приживеться, то теж будемо йому робити гарний горщик, щоб він гарно ріс. Так, все, ми завершили пересадку всіх рослинок трьох. Ось так вони виглядають гарненько. Спробую не забути і викроїти час, щоб показати, як я буду робити щеплення, які я знайшла живці в магазині каламандінів, ой, не каламандінів, а клементинів з Греції. Буду робити щеплення і, сподіваюсь, приживеться, бо реально клементини дуже смачні та солодкі. А якщо тобі було відео це цікаве і сподобалось, підписуйся на мій канал і став лайк. До зустрічі!